Доброго дня! Я вас вітаю на своєму майстер-класі з математики. Мене звуть Ердик Ірина Андріївна, я вчитель математики Бахмутської загальноосвітньої школи номер 12. До вашої уваги моя педагогічна ідея. Я вважаю, що учні мають не тільки знати математику, а вміти її застосовувати. Кажуть, що людина, яка всім задоволена, вона, мабуть, вже зупинилась в своєму розвитку. Якщо людина часто сумнівається, то це не завжди погана риса. Може, це вчитель в пошуку кращої ідеї. У мене завжди багато запитань і завжди шукаю відповіді. Яка має бути освіта в майбутньому? Які діти мають отримати знання в школі? Справа в тому, що в нас з вами є можливість це відкоригувати. Ми працюємо з людьми, з дітьми і працюємо на їх майбутнє. І головне, що вони мають вміти, це жити в цьому світі і використовувати свої знання на свою користь. Дуже часто ми з вами стикаємось з ситуаціями, коли, отримуючи інформацію, іноді ми не можемо її перевірити. Іноді інформація нас залишає багато запитань, але математика допомагає перевірити інформацію. Колись я зіткнулася з ситуацією, що спробували інформацію надати неправдиву. Звернули на це увагу і мої учні. І на уроці ми спробували відновити, так скажемо, справедливість. Дуже часто з засобів масової інформації нам дають багато інформації, яку ми можемо перевірити, а деяку і не можемо. До вашої уваги, цикл фільмів є каналу BBC «Погода, сила природи, вода». Справа в тому, що в нас є багато можливостей для перевірки. Я хочу вам показати уривок із цього фільму. Так, демонструю фільм і вмикаю звук. Будь ласка, послухайте, що пропонується.
Если эту воду поделить на всех, у каждого будет своя часть погоды. Это та самая вода, без которой жизнь на планете невозможна. Если воду из этого стакана разлить по планете слоем в одну молекулу, содержимого стакана хватит на 6 миллионов раз.
Зверніть увагу, тої склянки, кажуть, вистачить на 6 мільйонів разів для того, щоб розлити її шаром товщиною з діаметр однієї молекули. І коли ми порахували з учнями, чи правдива ця інформація, то вийшло, що таке неможливо. Ми взяли дані із мережі інтернет, зробили розрахунки і виявилося, що цієї склянки вистачить всього на 13 разів. І тому ми робимо висновок, що інформацію нам необхідно перевіряти, і ця інформація, звичайно, має бути, ну, до інформації підходити треба критично, з критикою. Але ця інформація не дуже нас торкається, ну, нас трошечки обманули, ну, не 13, не 6 мільйонів разів, а 13 мільйонів разів. А багато є інформації, яка безпосередньо нас торкається. Якщо ми придбаємо якісь речі, якщо ми прийдемо у банк, ми маємо точно бути впевнені, що нас не обманюють. В мене є прохання до вас допомогти мені. Справа в тому, що зараз зима, і треба готуватися до літа, і я влітку хочу організувати своєму синові невеличкий майданчик. І я би хотіла придбати надувний басейн. Але басейни різні, який з них буде кращий, звичайно, мій жіночий погляд звертає увагу на більш красиві речі, але вони мають бути і корисними, і такими, що багато проблем не складуть. І тому є ось такий варіант басейну, його розміри, бачите, 130 см на 240 см і 56 см висотою внутрішній діаметр. Є другий басейн, трошечки менший, з габаритами метр на метр і на 40 см. І третій басейн з габаритами 1,5 метра на метр і 40 см висотою. Необхідно порахувати Скільки води необхідно набрати в цей басейн, скільки вміщується, і саме найголовніше, який час необхідний для набору цієї води. Справа в тому, що набирати ми можемо зрання, і щоб сонечко встигло ще нагріти цю воду. Тому я дуже прошу вас допомогти в виборі і пропоную розібрати басейни для перевірки. Людмила Михайлівна, я вам пропоную перший найбільший басейн синенький з картинками. Другий басейн, Олена Вікторівна, ваш зелененький, оцей жовтенький, вірніше. І третій блакитний, Наталія Володимирівна, це ваш екземпляр. А що необхідно зробити? Порахувати об'єм води, який вміщується в басейн, і час наповнення басейну. А з даними я допоможу. Габарити у вас є вже на екрані. А я зробила перевірку і знайшла, що 1 літр води набирається в мене за 20 секунд. Тому можна буде отримати дані і про час наповнення. І так, габарити у нас відомі, необхідно знайти об'єм басейну. А ми вивчаємо у 6 класі, 11 класі, ми вивчаємо об'єм прямокутного паралелепіпеда. І якраз добуток всіх розмірів довжин ребер нам дасть можливість знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. А відповідно до нашої задачі знайти об'єм води, яка вміщується в певний басейн. Тому перше, будь ласка, обчисліть об'єм басейну. Я поки запишу дані. Так, Людмила Михайлівна.
Так.
Я записую поки що дані в таблицю, а ви мені потім продиктуєте обчислений об'єм. Олена Вікторівна і Наталія Володимирівна.
Є.
Заокруглюємо, Ірина Андріївна.
Заокруглюємо, так, як, до сотих, будь ласка. Якщо виходить дуже великі числа, то краще округлити до сотих, прошу. Так, 1,3 на 2,4 і на 0,56 метра.
У мене <clears throat> об'єм 1,75.
1,75 це метрів кубічних.
Кубічних.
Так, дякую.
Кубічних.
Так, і тепер, враховуючи, що 1 літр я набираю за 20 секунд, а 1 метр кубічний містить 1000 літрів, то ми можемо знайти, скільки секунд ми витрачаємо за час набирання басейну. А для цього помножимо на 20 і помножимо на 1000, для того, щоб перейти до кількості секунд. Так, Володимира Вікторівна.
1 метр на 1 метр на 0,4 метри.
Ага.
Тоді об'єм у нас буде 0,4 метри кубічних.
Метрів кубічних.
Метри кубічних.
Дякую. Так, Наталя Володимирівна, вашого басейну габарити набираю. 1,5 метра на 1 метр і на 0,4 метра. Є результат?
Так.
Угу. Скажіть, будь ласка,
Розміри 1,5 на 1 на
0,4
так, 0,6 метри кубічних.
метри кубічні. Дякую. І тепер ми знаходимо час наповнення басейну в секундах, а потім для того, щоб перейти до кількості годин, необхідно поділити на 3600 для того, щоб перейти, так, секунд. Для того, щоб перейти до годин. Скільки в годинах ми зараз маємо отримати результат? Скільки годин і хвилин можна, за скільки хвилин годин можна набрати басейн?
Справа в тому, що дуже часто діти питають, навіщо нам математика? І більше того, дуже часто взагалі люди не розуміють, чим математики займаються. А математики працюють підготовкою учнів до життя. На уроках,
У мене результат, Ірина Андріївна.
слухаю, так,
У мене 9 годин 42 хвилини.
9 годин 42 хвилини.
9 годин 42 хвилини.
Хвилини. Дякую. Ну, так я і думала.
Це об'єм, так, об'єм 1,75 за круг.
Так, там для заокруглено. Ну, в принципі, там вже ясно.
Так, тепер
9 годин. Олена Вікторівна,
так, для об'єму 0,4 метрів кубічних нам потрібно буде 2 години 18 хвилин приблизно.
2 години 17 хвилин.
2 години 18 хвилин.
Дякую. Так, Наталя Володимирівна,
Так, і якщо об'єм 0,6 метра кубічних, потрібно 3 години 18 хвилин.
3 години 18 хвилин. Так, дякую. Отже, тепер в мене є повна інформація. Звісно, що хотілося б, щоб був час і для набору басейну, і щоб сонечко встигло нагріти водичку, щоб був сенс взагалі в тому басейні. От бачите, які в нас задачі іноді постають перед нами, абсолютно в звичайних своїх потребах. І ми з вами можемо обчислити і отримати результат, і зробити висновок, і для себе вирішити, чи потрібний нам цей предмет, чи не потрібний, чи можливо якось облаштувати іншим способом. Я можу зробити висновок, що мені, звичайно, найкорисніший буде той, що обчислила Наталя Володимирівна. Я дуже вдячна, ну, мене це влаштовує, в 12 годині дня дійсно сонечко нам нагріє. Для того, щоб навчання зробити цікавим для учнів, необхідно їх повертати до того, щоб вони бачили математику скрізь, щоб вони вміли її застосовувати. І щоб інформацію, яку вони отримували, вони мали інструмент, щоб перевірити її. Учитель математики школи Святої Анни у Брукліні, він написав есе, яке називається «Плач математики».
І він дуже багато ситуацій описав, що стикається кожен учитель в школі. Він сказав, що математик, як і художник, і поет, він створює візерунки. І якщо його візерунки довговічніші, то це тільки тому, що вони зіткані з ідей. А значить, математики сидять і тчуть візерунки з ідей, а з ідеї все і починається. А багато людей взагалі думають, що математика – то суха наука, а вона настільки гарна, настільки красива і ще міститься у всьому. Тому я би дуже хотіла, щоб і учні наші звертали увагу на красу математики, вміли, знали математику, застосовували її в житті і не спинялись. І учились не тільки для того, щоб здати іспит в 11 класі, а і для того, щоб просто знати все і вміти, і отримувати успіх від своїх ідей і своїх знань. Дякую вам за допомогу і думаю, що, враховуючи всі можливості, наші учні будуть успішними і будуть отримувати знання звідусюль. І дякую вам за допомогу.
Вам також дякуємо.
Так.
Дякуємо вам.
Дякую. Дякую за співпрацю.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.